Вітаю вас! Сьогодні в «Чисто класиці» світ тварин у музиці французького композитора Каміля Сен-Санса. Каміль Сен-Санс прожив довге і цікаве життя. Проявив себе як піаніст, органіст, диригент, пародист, мандрівник, драматург, поет, філософ, дослідник античної музики і редактор. Але не менш важливе – автор майже трьохсот творів усіх жанрів музичного мистецтва, у тому числі опер, симфоній та концертів. Найоригінальнішим і найвідомішим твором Сен-Санса є сюїта «Карнавал тварин». Цей твір композитор вважав лише музичним жартом. Сен-Санс заборонив видавати його за своє життя, не бажаючи прославитись як автор несерйозної музики. І лише після смерті композитора партитура була видана і вперше виконана в публічному концерті. Сюїта «Карнавал тварин» складається з тринадцяти номерів, кожен з яких має заголовок та зображає певну тварину. Партитура була написана за декілька днів для досить незвичного складу оркестра, куди увійшли флейта, флейта піколо, два фортепіано, струнні інструменти та оригінальні інструменти, такі як ксилофон і скляна гармоніка. Фортепіанна партитура для шестиструнного ансамблю – це досить оригінальна сучасна знахідка. Студенти виконують третю п'єсу «Антилопи» і сьому п'єсу «Акваріум». Ви всі знаєте, що антилопи граційні, сильні та дуже швидкі тварини, а в акваріумі чарівне звучання дзвінких тембрів малює таємничий підводний світ. Складається враження колихання води, звучання витончене, легке і прозоре.
Чиста насолода, чиста класика. До нових композицій.